Зробити світлину на фоні експонатів та підтримати роботу культурно-освітніх закладів. Івано-Франківський краєзнавчий музей долучився до міжнародної акції "День музейного селфі". Таку атракцію влаштовують тут вже не вперше. Заступник директора Василь Кузенко каже, таким чином хочуть залучити франківців і гостей міста знайомитися з історією.
Загалом День музейного селфі започатковано ще у 2014 році в Європі, і це було якби метою якомога більше залучити відвідувачів до музею, щоб мати змогу ознайомлювати людей з мистецтвом, історією, культурою тощо. Ми охоче підібрали цю ініціативу, так, і вже декілька років поспіль якби пропонуємо таку атракцію нашим відвідувачам.
Для підтримки акції неважливо, чи ви заселфитесь з улюбленим експонатом, чи на фоні фасаду, або ж тримаючи квиток до закладу у руках. Важливо нагадати собі та своїм підписникам про значущість музейних установ та плекання любові до культури нашого народу. Оскільки краєзнавчий музей комплексного типу, то кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Наразі працюють 7 виставкових та експозиційних залів, присвячених різним тематикам.
Ця акція, мета її популяризувати музеї, вкотре нагадати людям, що є такі заклади, що приходили, дивилися, цікавилися. Івано-Франківський краєзнавчий музей – це є найбільший музей в Івано-Франківській області. Фонд налічує 118 тисяч понад одиниць предметів. Це комплексний музей від природи до традиційного мистецтва. Тут буде цікаво всім, <laughs> і дітям, і дорослим. Тому запрошуємо.
Працівники музею запрошують усіх охочих доєднуватись до акції та приходити за красивими селфі і додають у своїх соціальних мережах.
Навіть якщо сьогодні до музею прийде одна людина, яка ніколи туди не заходила, просто для того, щоб стати частиною хештегу, хіба це не чудово?
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.